Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. В нашій студії Ольга Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас, бо знаю, що зараз напружений період для вас, маєте чимало роботи, чимало викликів природа нам е, кидає. Ось буквально вчора був е, один із них, я маю на увазі ожеледь. Як пережила Кіровоградщина? Ми говорили багато про місто, а загалом дайте оцінку.
В цілому е, спрацювали комунальні служби. Е, вже е, спочатку з самого ранку виходили і дороги посипали, і ЖЕКи працювали. Хоча хочу сказати, що оцінка різна. І по місту Кіровограду деякі краще спрацювали, деякі гірше, але все ж таки працювали. В районах, можна сказати, з відставаннями. Були нарікання у нас на гарячу лінію голови адміністрації і на урядове були звернення. Але в цілому комунальні служби спрацювали і основні дороги були посипані. Але треба відверто сказати, що там, де ми маємо відгалуження далеко від центру, то зрозуміло, що це було вже пізніше, а не саме зранку, коли люди добиралися на роботу.
Ну, все-таки без надзвичайних пригод, скажімо.
Да, без надзвичайних пригод, але почали працювати, да.
Ольга Васильівна, на одній із нарад, які відбуваються за головування голови обласної державної адміністрації, ви говорили про проблему з боргами, які накопичують самі споживачі. Я маю на увазі і організації, і пересічних громадян. Тобто ми не маємо, якщо я правильно розтлумачила, ми не маємо боргів за газ, але ми маємо інші проблеми. У енергетиків немає грошей на зарплату, на поточні якісь, можливо, там справи, ремонт і таке інше. Яка ситуація на сьогодні?
Треба відверто сказати, що не можна сказати, що ми маємо, не маємо боргів за газ, але з запровадженням розподільчих рахунків підприємства комунальної теплоенергетики перейшли на такий спосіб розрахунків за природний газ, коли всі кошти надходять тільки на рахунок Ощадного банку і автоматично до встановленого розподілу відраховується за природний газ НАК «Нафтогаз України», а вже потім залишок перераховується підприємствам. В зв'язку з цим такий відсоток відрахувань розрахований на весь обсяг, який нарахований споживачам. І тобто, якщо всі сто відсотків розрахувалися, все було прекрасно. Хватило б і на електроенергію, на заробітну плату, і за природний газ. А так, якщо споживачі невчасно розраховуються, то більшість коштів підприємства спрямовується на розрахунки за спожитий природний газ. Так як я вже сказала, що в жовтні ми розрахувалися за спожитий природний газ. А у нас не вистачає коштів для того, щоб сплатити заробітну плату, електричну енергію, податки та інші необхідні матеріали, які потрібно підприємствам придбати.
Е, В такій ситуації дуже важливо, щоб споживачі розраховувалися своєчасно за послуги теплопостачання.
Своєчасно це яке число кожного місяця?
Ну, у кожного є договір з теплопостачальною організацією. Ми рахуємо, як це передбачено типовим договором, до десятого числа місяця наступного за звітним. Але треба сказати, що сьогодні ми маємо дев'яте грудня, сьогодні ми збиралися і обговорювали всі проблемні питання теплопостачальних підприємств на засіданні штабу з контролю за станом проходження опалювального сезону. І е, у нас озвучували такі цифри, що за листопад місяць у Олександрії розрахувалися на двадцять один відсоток, на тридцять два відсотки населення розрахувалося у Світловодській, не краща ситуація і в місті Кіровограді. Е, обговорені були питання розрахунків бюджетних організацій. З кожною територією ми маємо розуміння, скільки є видатків в бюджетах. Зараз буде сесія міської ради Кіровоградської, яка додасть коштів. З цим ми всім е, е, зрозуміли. Але від бюджетних організацій кошти, які надійдуть, е, наприклад, якщо надійде вісімнадцять мільйонів, то тільки чотири мільйона залишиться е, безпосередньо підприємствам, а чотирнадцять мільйонів буде спрямовано за спожитий природний газ. Зрозуміло, що це незначна сума, тому що основні видатки підприємства, які отримують, це від населення, те, що їм залишається. І дуже важливо, щоб населення своєчасно розраховувалося.
Розглядається ймовірність, що будуть вводити якісь санкції стосовно тих, хто не розраховується вчасно.
До цього часу питання це не піднімалося, але зважаючи останнім часом на те, що платежі населення падають, все ж таки ми виходимо з такою пропозицією, щоб були якісь санкції штрафні до споживачів, які не своєчасно розраховуються. Чому? Тому що підприємства безпосередньо мають нарахування автоматично пені штрафних санкцій за спожитий природний газ, електричну енергію, з податків, з розрахунків з пенсійним фондом, тому що якщо є заборгованість, автоматично нараховуються пені штрафні санкції, що дуже ускладнює фінансовий стан і так непростий теплопостачальних підприємств.
Чи не моніторили, чому не розраховується населення за спожите?
Зрозуміло, що у нас дещо ситуація кожного опалювального сезону така, але все ж таки двадцять один і тридцять відсотків, ті, що ми маємо сьогодні, такої ситуації у нас ще не було. Ми, ведеться і претензійно-позовна робота підприємств всіх зі споживачами. І подається до суду, і працівники абонентного відділу виходять на адреси, спілкуються.
Е, Зрозуміло, можливо, впливає дещо соціально-політична ситуація, те, що ми маємо і е, досить високий рівень інфляції в цьому році. Але все ж таки, зважаючи на те, в яких важких умовах ми сьогодні працюємо, і те, що ми всі розуміємо, що нам, по-перше, треба економити енергоносії, і тепло в своїй оселі, і електричну енергію, і природний газ. Сьогодні, знаючи, що у нас недостатність енергоресурсів, всі, кожен в своїй оселі, якщо зекономить хоч якусь частинку в цілому по країні, це дасть значну частину. І своєчасність розрахунків за енергоносії дає можливість розрахуватися як підприємствам, так і державі за свої, за те, що ми купуємо, за дуже великі кошти сьогодні.
Інакше є ризик, що системи просто зупиняться.
Да, зрозуміло, ми бачимо сьогодні у нас аварійні відключення електричної енергії, споживачі вже розуміють, що це таке. І для того, щоб не допустити, щоб ще можливі були аварійні відключення за природний газ, нам обов'язково треба розраховуватися як за тепло, так і за природний газ, і за інші комунальні послуги.
Ольга Василівна, я сподіваюся, глядачі нас почують, зрозуміють, що ситуація дійсно серйозна і залежить від кожного з нас. А хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Довжук, директором департаменту житлово-комунального господарства. Час сплачувати за спожите. Нагадую ще раз. Дякую вам.
Дякую.